Тиха стариця Десни переросла в бурний, дуже бурний потік. Красуня. Красуня. Прямо тут, на броді цьому. Раза три гахнула гарна риба. Думаю, щука. Яке було моє здивування побачити дуже бистру течію. Віктор.
О, я думаю, ті, що на діло лежала на короткому.
Ага. От на цьому кущу била теж крупна риба. Ви подивіться, це здається шматком берега, але це величезне дерево, яке підмило. Саме тут, прямо біля ніг, можуть стояти риби любого розміру, бо під деревами вони шикарний плес, от туди і закидують донки на ніч, і риба точно буде. Притом найдовший заброс 30 метрів, навіть ближче 25. Там підкручую. Тут явно стоять головлі. Дивіться, впевнений, що 100 грам кормуха тут ні про що. Це більше 100 кілометрів від Києва. Йдемо далі. Подивіться, які кручі. І під тим боком шикарний пляж. Подивіться. То, звісно, щука в 5-7 кілограм. Тут буде щось тривіальніше. Ви чуєте шум перекатної води.
А уявіть силу цієї риби, яка весь час все життя живе. Приємно.